Ми сьогодні, мене звати Андрій, і ми сьогодні будемо розказувати вам наші факти з двора. Перший факт. От дивіться, це от колесо, яке неможливо підняти. Було давніше отут. Хтось його є, якийсь дурак, його давніше переносив. Другий факт. Ідемо за мною. От в цих от норочках, оцих от норочках, отам от ще одна є. Там от ще одна є. Отут, от, дивіться, тут вже паличка. Там живуть павуки. Третій факт. Ідімо сюди. Отут ростять. Ну, ті клевери, чотирилисні. Ну я їх вже всіх додому взяв, і їх вже нема. Третій факт. Та ні, вже четвертий. Так. Оцей пісок тут неспроста. Давніше, коли падали дощі, там заливало і з горки неможливо було кататися. А тепер, коли ми вже залили отут пісок, і можна вже кататися нормально. П'ятий факт, останній для цього відео. Як ви думали, йдіть за мною. Отут між цим живуть павуки. І всім па-па, до побачення.